Час.
Вітаю, В'ячеславе. Так, ми зараз біля дев'ятиповерхівки. Ворожий дрон влучив у балконне перекриття другого поверху. В квартирі цій зараз немає підлоги, там діра, і на першому поверсі працюють рятувальники, розбирають місце завалу і прильоту. Взагалі зайнялася пожежа і вигорів весь стояк, як можете бачити. В квартирі на другому поверсі була вночі родина. Вони орендують квартиру, переселенці з Лиману, що на Донеччині, і після удару дивом вижили і змогли вийти із оселі.
Муж услышал звук, открыл балкон, и шахед очень-очень рядом, близко, прям очень, я думала, где-то во дворе. И просто он пух, и темно в глазах. И слышу, мне ребенок кричит: «Мама, мне ноги придавило». Подхожу сюда, до комнаты, там, где ребенок должен в этой комнате спать. Я туда, а там вот так все горит. Смотрю вниз, черная просто дыра. Мне показалось, что нет пола, но в итоге его и так и не стало, этого пола. Я кричу: «Аня, отзовись». Она говорит: «Мама, я в туалете». На ней дверь лежит на ногах, шкаф.
А от мешканці квартири на третьому поверсі вибратися не встигли. Там загинуло троє жінок. Вже відомо, що серед жертв 19-річна дівчина та її мати. Ті, кому вдалося врятуватися, розповідають, що на те, щоб вийти з вогняних пасток, на які перетворилися оселі після удару російського дрону, у них були буквально лічені хвилини.
Це буквально 2 минути, я дуже швидко зібралася. Я живу на третьому поверсі, якраз з тієї сторони, де був приліт. І коли я вже вийшла в під'їзд, то все було в диму. Я йшла з фонариком, я вже нічого не бачила. І цей момент був самий страшний, не то, коли я почула взрыв, а то, коли я вийшла, я думала, що я зараз просто згорю. Хлопець один спригнув з вікна, а інших людей ДСНС допомагали з драбиною, їх діставали. Вони всі кричали, що ми зараз згоримо, допоможіть, допоможіть. ДСНС приїхали досить швидко, і вони почали одразу витягати людей.
Ще п'ятеро травмованих, з них двоє дітей в іншому будинку, що на столичній Троєщині. В багатоповерхівку в стіну квартиру влетів дрон. На сьомому поверсі пробило перекриття, спалахнула пожежа. Під'їзди зараз рятувальники перекрили, розбирають конструкції і людей в них не пускають.
Пролунала тривога, і буквально хвилини через три свист, і посипалися стекла, одразу влучання. Вікно аж на протилежну сторону вилетіло через всю. Там дитина спала, слава Богу, все добре.
Вкрита була.
І оце у нас захитався дом, і ну, де 10-й поверх, вікно, оце цей стояк, оце, вибило вікно. Там брат був, але він в цей час вийшов з кімнати, ну, постіль, все в стеклі. Тобто, то, ну, почули звук реактивного, да.
Почули тільки звуки, що десь кудись летить воно і все. Мене з кімнати, ми на першому поверсі, викинуло взагалі на кухню якимось чудом.
Нам мешканці розказали, що бачили, як із завалів винесли мотор дрона, і також є влучання під час повітряної атаки в будинок на правому березі.
В Оболонському районі ми були залучені, там у нас влучання було на рівні, також, якщо не помиляюсь, 16-поверхівка, на рівні 7-го поверху було влучання, але, на щастя, там без пожеж.
І зараз на місці прильотів біля будинків працюють штаби. Поліція приймає заяви про руйнування від постраждалих. В будинку тут, дев'ятиповерхівці, уже пускають в квартири, в які можна під наглядом рятувальників мешканців, щоб забрати деякі речі. Після огляду квартири замикають і опечатують, але це в ті квартири вищих поверхів, куди можна пускати. Тут поки що на нижніх поверхах працюють рятувальники. Славо.
Дякую, Інно. Це була Інна Гуріненко з місця нічної дронової атаки ворога по столиці, внаслідок якої, я нагадаю, станом на зараз 3 людини загинуло і 31 постраждала.